Сильна, вільна, незламна й могутня. Все це ти, Україна моя. Твоя сила у всьому присутня, і для мене вона як маяк. Ти чимало, серденько, страждала, так вже склалося з давніх світів, але вистояла і розтоптала більшовицьких мерзотних цертів. Адже мудрість народу і сила та історія давніх століть в наших жилах завжди говорила: волю нашу не можна зломить. Ми є Русь, ми є центром Європи, і нехай пам'ятають усі, ми не челядь, раби чи холопи, ми славетні нащадки Русі. Саме тут Володимир Великий землю нашу святу охрестив, і тепер українці навіки мають віру, що здатна до див. В нас є Бог, є культура і мова, є природа така чарівна, і родюча земля, як основа, щоб жили ми у щасті сповна. Я змалюю, як граються діти, буйним цвітом буяє земля, і гуляє верхівками вітер, сколихає дозрілі поля. Намалюю і дім, і родину, всі щасливі у тихім садку. За вікном червоніє калина, а в хатині іконка в кутку. Радий я та щасливий безмежно, ця земля наче схожа на рай. Україно, моя незалежна, йди вперед, розвивайся і зростай.